Це моя золота медаль. Для мене це свідчення моєї любові до навчання за всі ці роки, хоча, на жаль, вона не впливає на вступ, це просто як така пам'ять про мою любов до школи.
Українська мова, література, математика та історія України на 200. Такі результати Софії з мультипредметного тесту. Не дивлячись на повітряну тривогу, дівчина не розгубилась і все одно отримала гарні результати.
НМТ проходило в укритті одразу, в укритті школи. А мені дуже пощастило, що воно було таке просторе, знаєте, не тиснули стіни підвалу зовсім, були дуже привітні інструктори. Тому, в принципі, я не хвилювалася, коли я виконувала самі завдання, ну, тому що я була впевнена в своїх знаннях і, в принципі, я була зосереджена на тому, щоб виконати роботу.
Час на екзамені пройшов непомітно, каже дівчинка.
2 години перший блок тривав, потім це була українська мова, математика. Потім 20 хвилин перерви і знову 2 години виділяється на історію вже і предмет на вибір.
Четвертий предмет кожен учасник НМТ обирає сам, тому одинадцятикласниця складала профільний предмет – українську літературу. Софія мріє вступити до Київського університету на філолога. Свої емоції після отримання результатів дівчина стримати не змогла.
В результаті я записала свій результат на листочок, і тільки от коли я вже йшла до особистих речей і виходила з екзамену, до мене нарешті дійшло, що це максимальний результат з усіх предметів. Я просто розплакалася від того, як це було неочікувано.
Підготовку до екзамену, який вирішить її майбутню долю, вона почала з вересня 2023 року. Та Софія радить всім школярам не хвилюватись, не зазубрювати предмети та вірити в свої сили. Класна керівниця Софії каже, дівчина з першого класу прагнула до навчання та всюди була активною дитиною.
Не можна сказати, що от вона тільки і тільки навчалася. Тобто вона завжди була в русі, вона ніколи, по-моєму, не пропускала тих моментів, коли можна було взяти участь у заходах, які проходили в школі, щоб це не було, концерти, там, танці, пісні, якісь фестивалі.
Викладачку переповнює гордість за свою ученицю, адже вона єдина з області, хто склав усі предмети на 200.
Вона мені надсилає фотографію такого маленького папірця, і я сиджу, читаю, там 45 із 45, там 35 там із 35, наприклад, і я їй пишу: я ж все правильно бачу, тобто тут усе на 200, вона пише: так, я плачу, сама не вірю, я їй там, ну, у мене емоції були, я пам'ятаю, і руки тряслися.
Пишається донькою і мама.
Я ніколи її не примушувала, ніколи не контролювала. Не потрібно було питати, чи зробила вона домашнє завдання. В неї чіткий був свій графік, вона приходила зі школи, там 1,5 години вона відпочивала і сама сідала за навчання. Вона казала, що мріє хоча б про одну 200. От хочу одну 200, на що їй казала, ну якщо буде 190, ну це ж не головне, щоб ти не засмутилася.
Головне знання, ці 200, чи це просто оцінка.
Після НМТ Софія видихнула з полегшенням. Та тепер у житті дівчини наступає новий етап. Вона готує документи до університету та до переїзду в інше місто. Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, DniproTV.